Привіт! Ви на каналі SafriFam.
І ми вирішили затестити життя в селі. Тому зібрали всю техніку для зйомки, речі, костюми і поїхали назустріч пригодам. Будемо намагатись тут працювати, відпочивати і надихатись тим, що навколо.
А ще ми хочемо спробувати зняти короткометражку. Але це залишимо для наступної історії. А зараз глянемо, як воно жити в селі відеомейкерам.
І це я не можу, тут все таке гарне, мені хочеться знімати кожен куточок. Це так естетично. М. М.
А це ключик від столітніх дверей.
Клас! Я ніколи ще не сиділа в сіні. Тут дуже зручно. Воно, типу, трошки кусає, але те, що воно настільки м'яке і класно пахне, воно перекриває. Знаєш, як плюси перекривають мінуси, отак. Йдемо на екскурсію по городу.
Ідемо.
Скоро можна буде їсти.
Я думав, ти скуштуєш перчик. Першим. Угу.
Фух, мене аж накрило ще сильніше. Я так давно не відчувала такого просто, такої радості, просто спокою, як тут. Це було дуже правильне рішення приїхати для Васіного відновлення. Я думаю, теж це хороший варіант. В цей вечір ми вирішили просто відпочити і здійснити давню мрію вуличного кінотеатру. Якщо ви раптом подумали, що я щодня роблю ранкову зарядку, то ні. Останнім часом не можу себе примусити, але по приїзду сюди надихнулася ідеєю заняття на свіжому повітрі. Далі в нас тут почався шалений темп зі зйомками і всім іншим, але декілька днів я таки протрималась. А ти будеш кавуню?
Яке добре.
Далі ми почали працювати над створенням ідеї, розкадровок і деталей для відео, яке хочемо тут реалізувати. Але про це все детально буде в наступному епізоді.
Я втомилась, кіць, і хочу їсти.
Втомлені, але натхненні пішли готувати обід. Але й тут не обійшлось без зйомки міні-кулінарного шоу. Просто як тут не знімати, коли все таке гарне навколо?
Вася готує, тут світло підключене в EcoFlow і <laughs> плитку винесли на вулицю, ну, щоб гарно було.
Смачного.
Смачного. У нас максимальна дилема, як вибрати кавун, чи він достиг, чи ні. У нас є три кандидати. Вони вже війшли в фінал. А тепер... Та-дам! Як моя голова! Кавунчик, кавунчик, кавунчик.
Сильніше їх роздягни.
Не хочу їх роздягати, мені соромно. Мені шкода. А якщо вони після того не будуть рости? А ні, дивись! Можна? Не подивись, чи можна, кіці, я не знаю, це дуже відповідально, якщо я зірву, а воно не готове.
Можна, можна. Воно буде готуватись в кастрюлі.
Ну не в тому плані сонечко ще на його недостатньо приготувало.
Достатньо.
Достатньо?
Так.
Там жучок, там жучок. Кукуруза, кукуруза. Дивись, яка вона гарна. Обов'язково не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, ставити дзвіночок. Це вже старенька.
Складемо ось так сірничок. Це у нас качанчик від кукурудзи. І робимо ось так.
Вау. Багато всього.
Правда, він в солярці. Типу. Зараз ми накладемо вогнику, натопимо баньку і як покупаємося
Уф.
після такого насиченого дня. М-м-м.
Перевіряємо, що я тут понавибирала. У-у-у.
Достигший?
Ну, поки не знаю, але який він має бути.
Вау, як він пахне.
Пахне класно. І на завершення дня моє улюблене тут – спостерігати захід сонця. Ніяк не зняти таймлапс.
Прохолодно сьогодні. Зараз ще раненько. Після того, як Вася прокинеться, ми поїдемо на зустріч в місто. От такий у нас буде справжній experience, ніби ми от живемо в селі, і як це зраночку їхати. Добрий ранок. Нам треба вставати. Угу. Там сонечко гарне. Є. Це допомагає.
Що ми їдемо на роботу?
Є, їдемо на роботу в місто, на зустріч. Це ж так серйозно звучить. За годину треба виїхати, бо ми не знаємо, скільки займе дорога. Зранку може бути багато машин.
Це тільки маленька частина наших пригод тут. За ці декілька днів ми зрозуміли, що хочемо в майбутньому дійсно переїхати за місто і будувати своє життя ближче до природи. Чи важче тут організувати певні робочі процеси? Так, але з невеликими зусиллями це можна виправити. Тож чекайте нових епізодів відеомейкерів в селі.